Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Я як вчора в відео казала, що піду сьогодні зранку досапаю огірки, той шматок там позаду мене, досапала. Це думаю, ох і вітер. Посапаю трошки цей баштан, але я думаю, ви бачите по відео. Тож я думаю, ви побачили по відео, що вітер дійсно сильний, бо аж завалило мій штатив. А там он є ще пляшка з водою, яка вітер притримує, а це взагалі все валяється. Дуже вітряно. Я оце вийшла, сапаю, сапаю, думаю, чи йти до хати, чи ні. Зараз ще рядочок пройдусь і, напевно, все-таки буду йти до хати, бо аж голова болить, вітер такий.
Хоч і вітряно, але в мене є сьогодні бажання висапати все це, тож сапаю, поки вітер не здує, але вітер дуже сильний. Зараз ще трошки і буду йти, бо вже аж голова болить, таке гудить, прям завиває. Навіть в хаті вранці я ще не прокинулась, лежу, а воно дує, дує, думаю, що воно таке? А воно виясняється, що тут буря повна. Тож я справилась, казала трошки-трошки, але висапала цей шматочок, дожала, так сказати, так що все, можна йти.
Що, друзі, я вже зайшла на кухню. На вулиці дуже вітряно, вітер прям дме, все отак літає, летить, там падає, там гепнуло. Тож така погода, що <laughs> немає там що робити. Вірніше, є що робити, але цього літа погода трошки <laughs> не літня. Тож буде консервація у нас сьогодні. Це будуть консервовані кабачки з кетчупом чилі. Це ходовий рецепт, в принципі, багато хто його знає, але ви писали в коментарях деякі люди, що покажи, як ти це робиш. В принципі, тут показувати такого немає нічого, це не буде прям саме рецепт, але розкажу трошечки, як я роблю його. Є у нас ось кетчуп чилі торчин, і позаду написан цей рецепт. Я за цим рецептом закриваю огірки, кабачки і навіть помідори. Огірки і кабачки частіше, помідори не завжди, але закриваю декілька баночок, бо це смачно. Тут трошки в мене трохи йде не за рецептом, тут йде одна гвоздика, я гвоздику не додаю. У мене на дно йде це ось парасолька кропу або просто гілочка кропу, потім два горошки звичайного перцю, потім духмяний перець, одна штучка йде, і часничок, зубчик розрізаю на маленькі шматочки. Ось така у мене, так сказати, начинка всередину заходить, бо з гвоздикою щось, ну, не полюбляю я таке.
Хоча в кожного ж різні смаки. Я розповідаю, як це роблю я. Так що будемо зараз приступати. Я вже прийшла, зварила борщику, наготувала, поки борщ варився, кабачки, а зараз уже розповім вам, що ж тут маринад. У мене є така скляночка, коли не повна ця скляночка, бачите, який вітер дує. Коли не повна або завішано у мене там ковдрою, щоб сонце сюди не світило, бо не може зніматися воно, коли тут дуже сонячне, відбиває, то воно там підлітає. Є в мене склянка і неповна склянка на пальчик, це тут буде 200 мл. Тож я додала 7 склянок водички, потім одна склянка цукру, 2 столові ложки цукру і склянка оцту. І далі буду додавати кетчуп сюди. Кабачки я різала, тут бачу, вон пусто, старалася наче заповнювати. Різала по-різному. Тут і кружальцями, і напівкружальцями, там вони на половинки. Так що справилась. Треба десь 8 столових ложок, але я беру менше, щоб не таке воно гірке було, бо все-таки в нашій родині вже не дуже полюбляють таке. Раніше Макс полюбляв, зараз вже ні-ні. Так, 1, 2. Так, щось я так взяла. 3, 4. Сидячи, я не люблю цю роботу робити. Я люблю, от коли я щось роблю, там готую, все стоячи. Знаєте, стоїш там інколи там ногу на стульчик підняла або просто так підняла, а сидіти не моє, мене прямо аж коробить, але так можу я знімати, бо двері зараз зачинені. Нема, коротше, в мене тут своя система, щоб знімати. Вітряно, не можу я далі поставити телефон, щоб охопило все. А коли отак сижу, то я <laughs> поміщаюся, так що так і знімаю. Зараз оце все помішаю. Ставимо на вогонь, воно закипить там хвилиночку, заливаємо по банкам. Нагрію чайник, щоб же ж гаряча-гаряча водичка була, щоб банки не полопали, бо коли в банки буде гаряча, а стерилізувати, заливати холодне, то можуть і полопати. Так що залью зараз кабачки, простерилізую, стерилізую їх 10 хвилин. І все, готово, закриваємо і можна смакувати взимку, правда? Так, не все вимилось, добре. Зараз відставимо. Вчора ще закрила декілька баночок кабачкового варення. Це чоловіка улюблене варення. Ну, і Женя їсть, і я, але Макс більше полюбляє, прям воно йому смакує. Цього разу я не дуже його так варила. Минулого разу
літа я <laughs> так гарно його зварила, воно смачно було все, але воно таке було густе, прям ложкою не можна було взяти. Ну, сироп, цукор зварився, і воно стало таке, як карамель-карамель, просто як мед наче. Цей раз таке вареничко вийшло. Не дуже переварене, але смачненьке. Я вчора вже дегустацію зробила. <laughs> Ложку облизала, так що ось такі в нас справи з кабачками. Що там, Євген? Твоя консервація, да?
Да.
Зараз оце, як мені воно тут посипеться. Женя вдарився в кухню, готує. Знаєте, як ми в дитинстві щось там калапуцяли. <laughs> Женя з вчорашнього дня щось тобі там готує їсти. Да? Торт?
Да.
З вишнями? Що це, медовик? Чи який? Чи шоколадний?
Ладно.
Шоколадний, а ти мені приніс їсти. Прибирай, бо буде зараз пісок валятись по всьому. Так що приступаємо до роботи. Кабачки он закипіли, ще 5 хвилин і все. 10-15 хвилин, навіть 15 то багато, щоб вони такі хрумкі були. І зараз буду закривати і закутати, і все. Закрила я на сьогодні дві порції кабачків, а гарячі зараз закутаю гарно. І все, нехай стоять. Коротше, на сьогодні зробила все, що хотіла. Висипала ту діляночку, що хотіла, це закрила, можна відпочивати. Зараз поїдемо в місто. Треба по справах, ну і заодно прогуляємося. Але такий вітер, ну нічого. Ми справились і приїхали в місто. Зараз заїдемо у маркет, треба купити на консервацію. Там о, це таке все. Бо треба знову щось закривати. Ця консервація кожен день тепер. У нас якось так вітер як дув, так і дме. А ще ми заїжджали на заправку, заправили балон, бо закінчився. <laughs> В літній кухні треба, щоб було. У нас газ був, є, ми за доставку платимо, але коли почали будувати будинок, то відрізали, бо труба заважала. А так і не підключали, бо нам сказали, що так, нормально там треба, то можна нескінченну кількість років отак користуватися, чим зараз віддати гроші. Так що. Пахне, пахне. У нас
Бери, де буду брати.
Мені так зручно. Ми вдома. Сьогодні закривала, що це кабачки, то духмяний перець закінчився, якраз вистачило на всі баночки, тож взяла пачечку, потім кетчуп чилі. Це Женя взяв цей майонез на ікру, сирок плавлений захотілося. Огірочки взяла, хоча є в нас там огірочки, ті, що перші зійшли, але ж, ну, в день підеш, хоча б через день треба ходити, а хочеться ж то огірочків. Чекаємо, поки решта дійде. <laughs> Тільки не туди дійде, а щоб вони були. 29,90 в маркеті. Ну, такі тверденькі. Потім макарони, хліб 2, кришки господарочка, томатна паста, оцет. І все. Ось такі покупочки. На вулиці вітер дує воно. Вам кажу дякую за перегляд. Ми будемо йти відпочивати сьогодні. Раніше ми закінчуємо, підемо, ляжемо <laughs> і полежимо спокійно собі, щоб нічого не робити. А то кожен вечір щось робиш, робиш. До нових зустрічей. Пока-пока.